Мої вітання. Фільм «Чоловіки» дві тисячі двадцять другого року – це психологічний жах, провокативний артхаус режисера Алекса Гарленда, відомого за «Екс-машина» і «Анігіляцією», що розповідає історію Гарпер у виконанні Джессі Баклі, яка після особистої трагедії вирушає до села, щоб відновитися після психологічної травми. Проте її імпровізований відпочинок перетворюється на кошмар, коли вона стикається з місцевими чоловіками, кожен із яких має схожий вигляд і несе певний сенс в стрічці. Фільм досить феміністичний своїми нутрощами, це набір тем, психологічних травм, провини, токсичності та аб'юзу, зокрема зі сторони чоловіків, через метафоричний наратив і візуал, який в певний момент стає трешом. Бюджет склав п'ятнадцять мільйонів доларів, а прибуток одинадцять з половиною мільйонів. Фільм не окупився в прокаті. Проте на Rotten Tomatoes отримав шістдесят дев'ять відсотків від критиків і лише тридцять дев'ять відсотків від глядачів. Не для всіх, але фільми А двадцять чотири завжди такі. ай ем ді бі шість один з десяти. Дякую спонсоряткам та спонсоренкам Максиму та Стінгеру і нагадую, що ставши спонсором, ви зможете дивитися відео першими, а також підтримати мої YouTube штани. Всі посилання в описі. Приємного. Починається фільм багатообіцяюче. Дівка в абсолютно неприродньому освітленні ядерного вибуху дивиться в вікно. Те, що в неї тут панорама, ми вже зрозуміли, а от звідки кров – питання. Ну і ще чому, звідки і куди мужик падає – теж питання. Студія А двадцять чотири, що сказати. Показали якесь поле з кульбабками і ту саму жіночку, яка вже кудись намилилася. Британія, красиво. Коротше, під дивний саундтрек вона на фокусі своєму приїхала в якусь зажопню, по мірках міста, мабуть, бо я б назвав це раєм. І схоже, що героїні теж тут по кайфу буде. Заходить у двір і сходу яблуко втоптала. Це хтось з вікна попалив. Антуражненько. Це Джефрі, а жінку він забув як звати, тож вона поправила. Гарпер. Насправді, зважаючи на назву, всі ці моменти у фільмі треба ловити. Отже, дорога була страшне, будинку вже років п'ятсот, вона приїхала на трохи змінити обстановку, а це, так би мовити, орендодавець. Каже, валіза занесу, don't care, чайник на кухні, будь як вдома. Шмотки в неї кайфові, називаються пофіг, аби зручно. Гарпер будинок обійшла і попалила, як мен валізи впустив, але від допомоги відмовився, а потім каже, фу бляха, спітнів аж. Ну то ж пропонували, а ні. І до яблука докопався, каже, красти не можна, заборонений плід. Але то в нього жарти такі, не смішні. Далі мужик вводить в курс справи. Це вітальня, телек є, але робить лайняно, на відміну від каміна. Це рояль, на якому ніхто не вміє грати, тут всякі пальта, а на горі ванна. Кайфуй скільки влізе, але не змивай свої приколи, бо каналізація ледве дихає. Ну і спальня, з якої видно церковний шпиль, що в найближчому селі. Ще там є паб. Туди десять хвилин, назад тридцять. Жити вона буде сама. Ключ віддав, якщо загубить, то нічого страшного, тут і так ніякого дурака немає, крім Джефрі, який живе недалеко. Та й все. Наступним кадром Гарпер хвастається своїм досягненням почилити в заміському будинку мрії подрузі. Каже, тіп дуже специфічний, але сам будинок класний, і каже, що забронювала на фамілію чоловіка. І ще щось завуальовано говорить про власні скелети в шафі, випереджаючи питання подруги. А подруга рандомно лагає, до речі, що викликає реакцію, ніби полтергейста побачила, а не просто інет пропадає.
Флешбекається сцена спочатку, і Гарпер розкладає речі, згадуючи, як її хлоп намагається переконати її, що розлучається вона не з ним, а лише з тим, ким він був останній рік, і що взагалі-то вони обіцянки давали в церкві, але щось їй ці маніпуляції як горохом об стіну, тож він ще ультує погрозою, що вб'є себе. І тут вона така: та ти що, дурак, не можна такого мені казати. А чоловік навмисне це говорить на емоціях, щоб її совість в разі чого гризла, і вона типу житиме з цим. Вона благає припинити, але тут він благає, бо вона ж ініціатор в його голові. Він має бути овечкою. Так, зі сторони на це дивитися, звісно, смішно, але такі ми люди. Врешті-решт вони сруться на цьому фундаменті, і вона говорить, що саме через ці маніпулятивні погрози вони і мають розлучитися, бо скільки можна, її розриває зсередини. Переносимося в реальність. Закривши цей замок під краєвиди А двадцять чотири, Гарпер пішла шукати себе. І щоб не переказувати її походеньки, скажу, що це відбувається довго. На емоційному релаксі вона ходить по лісу, дивить на дерева, ловить дощ і просто кайфує від момента. Але саунд досить тривожний в цей момент, передає її психоемоційний стан. Я б радив їй в такій ситуації все ж пошукати психолога на Mindly. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі вже понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, що дозволяє обрати психолога під свої потреби, бюджет та одразу забронювати сеанс. До того ж, у кожного психолога вища освіта і є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитися на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Як показує досвід, постійні сеанси з психологом допомагають витримати навколишні проблеми чи розібратися в собі, що зараз як ніколи актуально. Тож, якщо ви замислювалися над походом до психолога, саме час, адже за промокодом DIMDIM буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте за посиланням у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. І будьте здорові. Гарпер прийшла до якогось тунелю, погралася з відлунням, який буде покладений в основу саунду, до речі. Але процес перебиває якийсь силует, який ще й бігти почав, тож вона руки в ноги і тікати, бо хрін його знає, що очікувати. Але на паніках прибігла до ще одного тунелю, тільки замурованого. Але для чого система, якщо її не порушувати? Тож вона полізла кудись в бік і через якісь бараки вийшла на простір. Панічка грає тільки так. Але ніби трохи відпустило, аж зафотати щось захотілось. І знаєте, я не жінка, але б теж обісрався, побачивши ось таке. Боже, ми реально живемо з цією штукою між ніг. Сам дивуюсь, як у нас це виходить. Виясняти нічого не захотіла, просто пішла. Знову флешбек з Лондона, який вже треба блюрити. Скажу я вам, що чувак розбився театрально. І я б такій ванні теж почилив. Фотку подружанні ще скинула. Ранком по клавішах стукає тільки так, а казала не вміє. Порізала грейпфрут і just work, як оці всі в кафешках, а позаду хоботом тіп світить, ходить, ніби то так і треба. Дискомфортно, тринда, але Гарпер не бачить. Райлі наярює, бо ж та будинок обіцяла показати, і ти диви, все показує, а тіпа ну ніяк не бачить. Тут розумійте, як хочете, але все у фільмі своєрідні образи, і цей хлоп за вікном, звісно, теж. Нарешті побачила. Відразу телефонує копам, каже, сталкерить голий урюк, поможіть. А в цей час двері то привідчинені, але жінка встигає все залочити, поки в слухавці вислали копів і не вдупляють, що відбувається.
А тіп дуже хотів гості. Флешбек, в якому подружані написує, що мужик її нині лякає. Контроль якості у вигляді читання переписок своєї другої половинки. Такого маніпулятора жодний ящик на складі не бачив, я вас запевняю. Він тупо перекручує всі слова, і якщо судити з його точки зору, все окей, але ззовні це дуркою пахне. Телефон розблокати вона не захотіла, тож він прописав коронний, жіночий. Мужика, до речі, пов'язали. Він без паспорта і звати його ніяк. Гарпер каже, що походу він стежив за нею ще вчора, але факти говорять про те, що це взагалі безобідне створіння, просто воняє трохи. Пізніше розказала Райлі, що все розв'язалося і що піде в церкву і барчик. Сказано, зроблено. В церкві ото тільки так сидіти, киснути і згадувати минуле, як після удару всі вибачення чорного вже не відігравали ролі для розлюченої жінки. І як давай кричати, святий отець тільки подивився на то все. Коротше, з травмами справляється так собі поки що. На вулиці її палить хтось в масці, і цей хтось виявляється супер дивним. Каже: го, пограємося в хованки. Ти вмієш класно ховатися. Отець підходить позаду і каже: лиши її в спокої, не хоче леді гуляти. Хлоп їй наостанок кинув комплімент.
Тупа сука.
Отець перепросив і каже: вам боляче, бачив, як ви мучитеся, і пропонує допомогу. На лавці жінка розповідає ситуацію про сварку з чоловіком, що сталося, він її вдарив, а він її ніколи не бив, тож вона його й випроторила, після чого він хезе спеціально чи ні, але вирішив політати. Але то не вийшло. Отець відповідає: я все розумію, вам важко, почуття провини, запитуєте себе, а якби, що якби. Акторка в цей час відіграє чудово, бо то їй прям по нервах своїми словами. І тут отець ультує, каже, чого ви довели його до цього? Чи дали ви вибачитися після удару? Це ж не смертельний злочин. Що вона хоче? Зручну відповідь чи правду? Бо правда в тому, що якби вона дала б вибачитися, мужик живим би лишився. Так, не це вона хотіла почути. Що сказати, чоловіки. Тож вона його нахер послала та й пішла, а він губи помадою протер. Сподіваюся, ви теж зловили для себе якісь відсилання. Далі сцена з мертвим оленем і цим мужиком, який собі в лоба листки пхає. Досить довгі сцени. Після переносимося в той самий бар, де Джефрі кросворди вирішує. Каже, за випивку заплатить, але жінка проти. Та тут всі свої, всі чоловіки, тож ніхто гроші тут з неї не візьме. Джефрі добряк, але не затикається ні на мить. Все питає, все розпитує, де була, чим займалася і так далі. Тут і Копський в компанію завалився, і про випадок зі сталкером розказав. А тепер те, що я помітив лише зараз. Це все одна і та сама пика, хіба ні? Хіба так, всі чоловіки схожі. Коротше, тіп хезе хто такий, і його відпустили, бо підстав тримати немає, тож його одягнули і гуляй в полі вітер. Жінка каже, так він мене переслідував, але коп такий, ну це далеко не точно, будуть трабли, гукніть. То вона знову розлючена і пішла, і повертатися дійсно втричі довше доводиться. Он сталкерюга виглядає. Вдома набрала подругу і виклала про те, як її малий обізвав, отець карти розклав, ще й поліцейські відпустили голожопика, тож їде вона додому, але подруга думки інакшої. Накидала аргументів, що ти стільки туди їхала, планувала, щоб нарешті заспокоїтися, відпустити, і тепер оце просто звалиш через якогось психа. Я б, звісно, посперечався, але вона каже, я зараз приїду, і ми разом потусуємо. Тут їхати три-чотири години, а якщо пісюн з'явиться, то я його сокирою відрубаю. Ось така я жорстка. План сподобався, але говорячи адресу, подружання підвисає знову. Декілька разів. СМС-ку кинути не варіант чомусь. Он навіть пише.
Гарпер ділиться локацією, і хтось по ту сторону екрана каже, що знає, де вона, тупа сука. На дворі паралельно світло блимає, то коп дивиться, і тут такий мороз по шкірі. Ну, типу, тіп просто втикає, нічого не відповідає, світло блимає, його немає, і як давай яблуня обсипатися, але ще кріповіше ось цей стрьомний бігун. З усіх сторін, коротше, її душать. Вона ножичка схватила, а світло згасло, і щось у вікно стукає, та так стукає, що аж розбило. Повні труси щастя вже, не позаздриш. В будинку якась фігня відбувається. Жінка кричить, що має зброю, і тільки зайди, падло, але то Джефрі, і він дупля не вдупляє, що сталося. Каже, чув крики і розбите вікно. Тож Джефрі, як справжній чоловік, каже, якщо це знову той псих, тренда йому, але все, що знайшов, це птаха, який те вікно розхріначив. Тепер птах не буде страждати. Але жінці все це погоди не робить. Вона каже, було двоє мужланів, я їх бачила, і трясеться, поки Джефрі говорить, що я розумію ваш стан, тому як домовласник маю все оглянути. Ну, коня йому не вистачає. Однак в цьому фільмі всі ці добрі дії викликають більше збентеження, і цим він класний. На виході ще різко цитує батька про те, що з такими якостями йому не бути військовим. І знову ця безобідна цитата зі сторони жінки в її ситуації виглядає як щось неадекватне зі сторони чоловіка. Джефрі зникає в темряві, але то просто датчик руху лагає. Джеф покричав, щоб хто б там не був, валіть звідси. Світло знову блимає, і добрий вечір, старий друг. Його образ я так і не усвідомив, якщо чесно, мабуть, образ аб'юза чи що. Він дмухає в жіночку кульбабками, чим переносить її в дивний набір кадрів, і починається трешак. Рука тягнеться, вона її доторкається, але він так схопив, що доводиться ножем звільнятися, але типу загалом це не проблема. Продовжують це дійство події на кухні, де той малий хлоп з такою ж порубаною рукою маску на пташку начепив і бавиться. Каже, що вона його скривдила. Де яка рука тепер? Гарпер каже, не наближайся, але тіп спокійно відповідає, і що ти зробиш? Знову скривдиш? Чому ти така зла? Навіть в хованки грати не захотіла. Хоча тепер, певно, захочеш. Гарпер вкотре погрожує порізати, але хлоп знає, що цього не буде. Тож жінка заткує і під слова пацана, що спробувати варто, бо це її останній шанс, вона закриває двері. Тож він каже, хованки, кльово, і вона реально грати в хованки зібралася, що типу показує її покору тому, чому вона не хоче коритися. Раптом хтось у вхідні двері вломлюється і заставляє її заникатися в іншу кімнату, які навіть закривати не потрібно. Хоп, і вже святий отець заспавнився. І як давай якийсь набір слів про тремтіння стегон і зародження життя говорити. Рука в них одна на всіх. Дядько питає про втрату цноти, каже, коли і як, бо думав про те і дублює словами те, що думав. Жінку тригерить це, звісно. Він каже, що в цьому її сила, що він не може перестати думати про це, він не може перемогти руйнівну вроду. І тут ще один символізм у вигляді того, як він фактично зізнається собі і їй, що керує чоловіками, бере її своїм крабовим хватом, і вона, маючи ніж в руках, просто ніяк не може протидіяти.
Чи може? Після коронного вона петляє з будинку, але в такому стані їздити не найкраща ідея. Он Джефрі переконався напевне. Джефрі зі своєю фірмовою усмішкою витягує її з автівки і тупо їде. Тож план евакуації вдався, але не в неї. Ніч яка місячна, зоряна, ясна, прямо як фари Форда, на якому скажений Джеф намагається її задавити. Завжди дивуюсь, чому в таких випадках не стрибнути кудись вбік. Трохи погравши в доганяшки з машиною, чотириколесна шкарабанка знаходить свою парковку, і весь цей сюр набуває ще більшого дебілізму. Голожопик вже рослина якась ламається на ходу, і тут ви побачите лише блюр, блюр і ще раз блюр, бо Ютуб в нас червоний, а не жовтий. З тіпа в прямому ефірі народжується ще один тіп, той пацик. З того пацика роздувається і релізиться отець. Це так гидотно виглядає, що капець. Але жінці вже якось по барабану, хто там наступний. А наступний буде Джефрі, хоча вони тут на одне обличчя. Ігнорувати цей процес стає неможливо, до того ж він еволюціонує, вже ногами вперед народжується. Хто? Правильно, її смертник чоловік, аля психологічна травма, який каже: я помер, це жахливо, ось що ти зробила. Вона каже: та що ж ти від мене хочеш, холєра ти така, а він їй твоєї любові. На що вона відповідає: так. Після титрів, до речі, вагітна подружка все ж доїхала, а Гарпер в крові листочок крутить. Що ж, ось такий фільм зняли у дві тисячі двадцять четвертому році, і не впевнений, що через призму мого переказу ви помітили всі відсилки та аналогії на чоловіків, їх ставлення та суспільство загалом. Бо насправді фільм, хоч і в досить дивному стилі А двадцять чотири, дає багато над чим задуматися через візуальний треш. Завуальовано через образи він ніби дає побачити зі сторони те, з чим так чи інакше в якійсь мірі кожен з нас стикався. Звісно, посил тут більше феміністичний, але все ж і жінкам, і чоловікам подумати є про що. Якщо переказ сподобався, лишайтеся на каналі, дивіться інші. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися відео в ранньому доступі, а за донат я вас згадаю в наступному відео. Почуємося!